І зробиш кадильний жертовник з негниючого дерева. Виготовиш його в лікоть завдовжки і в лікоть завширшки, він буде квадратним, і у два лікті заввишки. З нього будуть виходити його роги. Ти покриєш їх чистим золотом, його решітку, його сторони довкола та його роги, і зробиш по ньому золотий плетений вінець навколо, а під його плетеним вінцем приробиш до нього два кільця із чистого золота до двох кутів, і зробиш це з обох сторін. І вони будуть кріпленнями для держаків, щоб за допомогою них його носити. Держаки зробиш з негниючого дерева, і покриєш їх золотом, і поставиш його перед завісою, яка є перед ковчегом свідчення, там, де я тобі об'являтимуся. Арон кадитиме на ньому пахучим ладаном певного складу. Рано вранці, коли готуватиме лампади, кадитиме на ньому, і коли Аарон розпалюватиме лампади ввечері, також кадитиме на ньому. Постійне, безперестанне кадіння перед Господом у ваші роди. Ти не принесеш на ньому іншого ладану, вогняного жертвоприношення чи жертви, і не литимеш на нього жертви виливання. Раз на рік на ньому Аарон звершуватиме викуплення на його рогах, за допомогою крові очищення жертв за гріхи для викуплення. Раз на рік очищатиме його в роди ваші. Це святе святих для Господа. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: коли проводитимеш перепис ізраїльських синів, коли перечислюватимеш їх, то нехай кожен дасть викуп за свою душу Господу, і не буде пошесті серед них, коли перечислюватимеш їх. Ось що хай дадуть ті, які проходитимуть перепис, половину дідрахми, згідно зі священною дідрахмою. Дідрахма – це двадцять оболів, а половина дідрахми – пожертва для Господа. Кожен, хто проходить перепис від двадцяти років і старші, дадуть пожертви Господу. Багатий не збільшуватиме, а незаможний не зменшуватиме від половини дідрахми, коли даватиме пожертву Господу, щоб звершити викуплення за ваші душі. І візьмеш гроші пожертв від синів Ізраїля, і віддаси їх на оплату робіт у наметі свідчення, і буде синам Ізраїля на пам'ять перед Господом, щоб звершити викуплення за ваші душі. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: зроби мідний чан для вмивання і мідну підставку для нього, і поставиш його між наметом свідчення та між жертовником, і налєш у нього води. І Аарон та його сини митимуть у ньому водою руки й ноги. Митимуться водою, коли входитимуть у намет свідчення, щоб не померли, або коли підходять до жертовника служити і приносити всепалення Господу, митимуть руки й ноги водою, щоб не померли.
І буде їм як вічний закон, йому і його нащадкам після нього. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Ти візьми пахощі, цвіту вибраної смирни, п'ятсот сиклів, запашного цинамону, половину із цього двісті п'ятдесят, і пахучого аїру двісті п'ятдесят, і рису п'ятсот священних сиклів та гін олії з оливок. І зробиш із цього олію для святого помазання, миро, запашний витвір виробника ладану. Олія буде для святого помазання. І помажеш нею намет свідчення, ковчег свідчення, світильник і все його обладнання, кадильний жертовник, жертовник для всепалень і все його обладнання, стіл і весь його посуд, умивальник і його підставку. І освятиш їх, і будуть святим святих. Кожен, хто доторкнеться до них, освятиться. І помажеш Аарона та його синів, і освятиш їх, щоби служили мені священиками. І скажеш ізраїльським синам, промовляючи: це олія, миро, помазання, вона буде святою для вас, у ваші роди. Тіло людини не будете помазувати нею, і самі для себе не робитимете подібної суміші такого складу. Вона свята і буде святинею для вас. Якщо хтось таку зробить, і якщо хтось дасть її чужинцеві, то буде вигублений зі свого народу. І промовив Господь до Мойсея: візьми собі пахощі, мирру, оних, запашну халвану і прозорий ладан у рівній кількості, і хай зроблять з нього складний ладан, суміш, запашний витвір виробника ладану, чистий, святий витвір. І розітриш його дрібненько, і покладеш перед свідченням у наметі свідчення, там, де я об'являтимуся тобі, святе святих буде для вас. Не робитимете самі для себе ладану за цим складом. Святим нехай буде він у вас, тільки для Господа. Якщо хтось зробить таке, щоби ним напахуватися, нехай буде вигублений зі свого народу.